Ну, рекомендував, щоб не йти на другий срок, не потрібно буде. Ну, вистачить часу для цього. За який час людина повинна зробити те, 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 те. Ну, звісно, там, вступити до НАТО, вступити в Євросоюз, але я попередив, що якщо не буде вистачати на це часу, то не потрібно там рвати все на собі, щоб лише, скажімо так, досягти такої цілі. Але яка була в мене, ну, скажімо так, мрія? Я хотів так, щоб у нас стало все як в Європі, дійсно, як в Європі. Ну, скажімо так, Германія то занадто, але як в Германії. Бо виходить так, що хтось виконує, хтось не виконує закони. Я сподівався, що закони будуть розповсюджуватися на всіх людей, на всіх, незалежно від твого статусу.